Привіт! Берегове – це є місто-курорт з термальними водами у Закарпатській області. Позаду мене готель «Золота Пава», готель у місті Береговому. Ходімо дивитися рум-тур. Із вулиці ми потрапляємо відразу у вестибюль цього готелю. Справа тут манікюрний салон, ось тут такий помпезний вхід. Справа є дзеркало. Далі ми вже чуємо музику, це ресторан, тому що, аби потрапити в готель, спочатку треба пройти через ресторан. Так роблять багато готелів. Ось він вхід, рецепція в нас теж на другому поверсі. Нас попереджають, що за нами спостерігають. Окей. Так, тут в нас вже йде вечірка. Щоб потрапити в готель, треба зайти ось такими от дверима. Сюди ми потрапляємо, тут температура змінюється. Якщо в ресторані тепло, то тут ми потрапили вже холодно. І холодно в самих номерах. Так, ми піднімаємось ось такими сходами. І ось він наш готель. Аж на третьому поверсі. Рецепція зліва. Зараз на рецепції нікого нема. Ось такий він хол тут. Є диванчики. Зустріли нас порівняно нормально. Всюди картини. Так, світло сенсорне. Потрапляємо в номер і дивимося. Зразу скажу, що цей номер бронювала моя подруга для мене. Тобто участі в пошуку і бронюванні житла в Береговому я не брала. Тобто мене поставили перед фактом, що ми будемо жити у Берегове, що ми їдемо оздоровитися і що вже заброньований номер. Перша моя фраза була, коли вона мені сказала, що я забронювала і ми їдемо. Я сказала, о Боже, ще один гадючник якийсь. Ну, я вже забула про апартель Шаян, бо після того вона вже ще були поїздки. Коли ми приїхали, коли ми приїхали, нас нормально зустріли, тобто без понтів. Там, а коли ви бронювали, типу, там ла-ла-ла, а щось я вас не можу знайти. І таке в мене бувало дуже багато разів. Тобто цей раз ми приїхали, навіть не очікували, оперативно, спокійно, жіночка На ресепшені адекватна, дуже спокійна, турботлива навіть, я б сказала. Вона нормально сказала, о, є рядишком, да. До речі, от Берегове – це місто, де ви зустрінете дуже багато різних мов і відразу. Навіть у Львові я не чула, щоб стільки мов і відразу. Якось воно так більш розтягнуто. Тобто іноді можна почути там польську, іноді російську, ну, в основному українська. Тут чотири мови відразу і кругом. Це російська, угорська, українська і польська. Тобто я ще не, не зустрічала настільки міста, щоб ти от приходиш кудись і ти не знаєш, з якою мовою з тобою будуть розмовляти. Номер готелю «Золота пава», який коштує вісімсот гривень за добу з людини. Оскільки номер такого дахівного типу, то от ти заходиш, оце на східні двері, тут є вмикач. Тобто ти заходиш і тобі ще треба піднятися, тут є бра ось таке. Тобі треба піднятися ще по сходах, з отакими сходами, щоб дістатися, власне, в сам номер. В самому номері є ліжко, шафа, кондиціонер, холодильник і телевізор. Тобто, в принципі, і стіл. Все, щоб жити спокійно і, в принципі, з таким мінімальним комфортом. Ця жіночка була, власне, на ресепшені російськомовна. Вона нас акуратно, толерантно, гарно поселила в цей номер, зразу дала карточки, все зробила оперативно, без понтів. І за це вже я ставлю галочку цьому готелю, за залік, за те, що принаймні нас заселили і без понтів. Ось така ванна, досить порівняно велика. В принципі, я не очікувала такої великої ванни для готелю такого рівня. Я собі думала, що тут десь щось таке значно менше. Значить, зліва зразу є унітаз, ось такий от гарний туалетний папір з таким от дозатором. Тобто не стандартний, а такий, як салфетки він іде.
Зразу в нас тут є вішачки, в нас є душова, в нас є в душі рідке мило, а щоправда, немає полиці. І тому мені дуже незручно, що немає де що покласти. Ось такий в нас душ, тут все закривається, все гаразд. Був рушничок для того, щоб на ножками ставати. Ось так, що мені дуже сподобалося теж. Ось так собі застеляєш і коли виходиш, встаєш. Далі є умивальник, над умивальником полиця і дзеркало. Пам'ятаєте рум-тур з апартелю Шаян? Ванну я люблю тому, що зазвичай проводжу тут дуже багато часу. Тому, звичайно, я як жінка звертаю увагу на ванну. Так, що тут з недоліків? Значить, є в нас рідке мило, все гаразд, все заповнено, все. Є в нас сушка, щоправда, вона не робоча. Е, сушка не робоча, і знаєте, чому це трошки нелогічно? Тому що весна холодна, я розумію, вже зараз літо, майже вже душно стало, оце перший день на Закарпатті. Як на мене, адміністрація цього готелю трішечки не врахувала, що вони працюють в курортному місті. В місті, де люди постійно ходять в купальні купатися. І, і куди вони постійно беруть купальники з собою. І коли ти ввечері приходиш з купальні, і тобі треба купальник висушити, щоб на завтра він вже був сухий, то тобі м- ночі, щоб його висушити, може не вистачити, тому що тут не є дуже тепло. І в такому випадку, і тим більше рушнички люди з собою беруть, і в такому випадку потрібна сушка. І тому сушка повинна бути електрична, щоб ти навіть літом, коли дуже холодно, коли падає дощ. Пам'ятаєте, я, до речі, в відео про апартель Шаян говорила, що мають бути електричні в готелях сушки, які включаються, вмикаються в розетку. Ти собі висушила і виключила. Звичайно ж, ти не будеш палити сушку, якщо тобі тепло або душно, це ж зрозуміло. Тому нелогічно те, що ця сушка зараз не робоча і що вона не працює. Сьогодні прийшла прибиральниця, буквально тільки що, принесла мені чисті рушнички, тому що вони замінюють тут гостям рушнички. Мов, мовляв, рушнички ми вам замінюємо, тобто ви ходите собі купатися, вам потрібні рушнички. Рушнички ми вам замінюємо, а от сушку підсушити <laughs> купальнички ми вже вам не дамо. Я, до речі, звернула на це увагу прибиральниці, можливо, для того, щоб покращити сервіс цього готелю для наступних мандрівників, для наступних туристів. Вони врахують те, що сушка – це є важливо, це є дуже важливо в готелях, і вона повинна бути тоді, коли людина собі захоче. Тут цього немає, я все-таки сказала про це прибиральниці, на що вона мені відповіла, що отопітельний був до двадцять сьомого квітня, а потім вже отопітельний закінчився, <laughs> знаєте, як в радянський час, оце був отопітельний і отопітельний закінчився, понімаєте? Ну, одним словом, це з недоліків. Є тут ще фен.
Є тут ще в нас фен. Фен був, він вмикається в розетку, все гаразд, але його недолік в тому, що дуже е, короткий, е, коротка мотузка. І мені, наприклад, незручно сушити. Я вимушена сушити своїм феном, тому що от незручно, просто я навіть не, не дотягуюся, щоб мені нормально обсушити волосся, вкласти його. Цього фену недостатньо. Це я не знаю для кого. Для якогось мужика з, з короткими ногами, з короткою головою, ну, ну не для мене. Вірніше, з коротким волоссям, ну не для мене. Цей фен мені не підходить. Що ще? Далі все гаразд, в принципі. Ясно, що про ніякий підігрів підлоги мови нема. Нема, може в них коли отопітельний є підігрів підлоги, я не знаю, зараз ніякого підігріву немає близько. Досить сиро. Е, значить, шампунчик і е, шампунь два в одному для волосся. Ну, я цим всім не користуюся готельним, воно мені не підходить, воно неякісне. Є стаканчик був. Що ще? Все. З ванною у нас все. Загалом може бути. Ще би трошки тепліше було, то би було взагалі супер. Йдемо далі. Йдемо далі. Тепер кімната. Даховий тип, так званий, він мене не засмучує. Я можу так жити. Я знаю, що багато людей не люблять, кажуть, що їм це не підходить, тому що це типу дах, туди-сюди. Ну, Бог з ним вже, з дахом. Гаразд, може бути дах, може бути і дах. Головне, щоб було, як на мене, просто елементарно комфортно. Має бути тепло, має бути нормальна атмосфера, ну, морально-психологічна, я маю на увазі навіть з боку тих же працівників готелю. Мені достатньо просто мінімальних комфортних умов. Тут номер нормальний, єдине, що сируватий. Звідки тут дує, я не знаю, але тут звідкись дує. Спочатку я думала, що це з кондиціонера, оскільки він там щось мигає. Але вроді не з кондиціонера, але в моєї подружки в номері тепло, а в мене холодніше. З вікон теж не дує. Звідки дує і чому тут холодно, я не знаю. Дозвольте звернути вашу увагу на шафу в класичному стилі. Меблі нові, акуратні. Сама кімната обклеєна обоями, щоправда, різними. Тут вони такі, я так зрозуміла, тут за залишковим принципом клеїли. Спочатку було трошки таких, трошки таких, і вони вже на чердак надавали все, що, що тільки можна, тому що з дизайнерської точки зору воно не співвідноситься. Тут така пряма, прямі геометричні лінії, а тут у нас зовсім інше, такий більш стиль ампір. Але мені, чесно кажучи, от більше подобаються оці обої. Так, люстра така, кондиціонер такий, я ніколи ніде не включаю кондиціонерів, тому що я знаю, що їх фільтри не змінюють, і там множаться мікроби, бактерії. Я навіть тепла собі тут не включала, нічого я ніколи не вмикаю. Ліжко. Все було чисте, постіль була чиста.
Біля ліжка була теж тумбочка в класичному стилі. Все, одним словом, витримано в класиці. Ковролін на підлозі. Тут був стіл і є. На столі були стаканчики і вода. Тут вони лишили про себе ось таку пам'ятку, мовляв, у них така історія серйозна. Чуть не пам'ятка архітектури. Дивіться. Саме тут колись проходили урочисті заходи міста. Одним словом, знаєте, от це дійсно, внизу дійсно і вхід оцей помпезний, щось про це нагадує. Так от, коли піднімаєшся вже сюди, нагору, то таке враження, що потрапляєш в гуртожиток. Тому що якщо хтось на горі десь стукне, чути, що роблять і що навіть говорять в сусідньому номері, чути. Я навіть чую, як моя подруга спілкується з чоловіком. Що робиться тут в сусідньому номері, теж чути. Тобто я так розумію, що тут панельний каркас і чути все, одним словом. No comments. <laughs> Але нічого, спати мені нічого не заважає, так що все гаразд, все окей. Йдемо далі, дивимося холодильник і телевізор. Телевізор в доброму робочому стані, працює, можна дивитися всі канали, навіть якийсь канал з американськими програмами. Я собі просто так включила для фону. Тобто все окей. Холодильник, який я навіть не вмикала, бо в мене немає таких продуктів. Маленький холодильничок теж є. У моєї подруги ванна, в мене душ. Далі карниз в мінімалістичному стилі не вписується в концепцію класики, передбачену для цієї кімнати і якої намагалися дотриматися, тому що шафа в класичному стилі, бачите, ліжко в класичному стилі, тумбочки в класичному стилі, ну щось стіл в якийсь такий модерн, стільчики, ну модерн, Бог з ним. А от з цим вони трошечки прогадали. Хоча тут, я так розумію, іншого і не вчепиш. Хоча чого можна було вчепити інший? Вони дали сюди мінімалізм. Мінімалізм. І якось так, знаєте, збідніла зразу кімнатка. Штори ось такі. Тут перегукується з обоями, значить, у нас візерунок на шторах.
І поки ми натомлені прийомом контрастних ванн у Береговому, про це є окреме відео, підписуйтеся на цей канал, будь ласка, друзі, для мене це дуже важливо. Так от, і поки ми натомлені прийомом контрастних ванн готуємось до сну, внизу в ресторані гульбан йде повним ходом. Але минулого от вечора, минулої ночі не було чути нічого, коли я лягала. Так що сподіваюся, що так буде і зараз теж. В принципі, основне я вам показала. Загалом, чи рекомендувати цей готель, чи ні, я говорити не буду. Ви, люди дорослі, самі можете зробити свої висновки. Зрештою, все ж пізнається то в порівнянні. Читайте блог Наталії Михайлів, не забувайте, друзі. Я вас всіх дуже-дуже-дуже люблю, для вас працюю, для вас стараюся. Не маю жодних від вас таємниць. Все, що ви, все, що є, все ви будете бачити, все ви будете знати. В принципі, можемо прощатися. От такий от був румтурчик. Ну, якщо прісний, то постараюся майбутнє робити більш пікантні. Ставте мені лайки. Для мене це дуже-дуже зараз важливо. Мої ви друзі. Па-па.